Середа, 12 лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Заклад громадського харчування горів у Хмельницькому на проспекті Миру в ніч на середу. Травмувався охоронець, який до прибуття рятувальників намагався самостійно загасити вогонь, повідомляють в обласному управлінні ДСНС. Чоловіка ушпиталили. Причини виникнення пожежі, а також збитки встановлюються.
12 лютого близько 2 години поступило повідомлення про виникнення пожежі кафе. До місця виклику негайно було направлено три оперативно-рятувальних відділення. Силами відділень було не допущено розповсюдження пожежі. Пожежу ліквідовано на площі 80 метрів квадратних. Причини та наслідки пожежі встановлюються. Намагаючись самотужки погасити пожежу, травму отримав один із працівників даного об'єкту.
Групу злодіїв, які обкрадали пасажирів на залізничному вокзалі, судитимуть у Хмельницькому. Слідчі встановили 14 випадків пограбувань і викрадення документів, повідомили в обласному управлінні поліції. Підозрювані також здійснювали несанкціоноване втручання в роботу інформаційних систем. Серед обвинувачених п'ятеро чоловіків і троє жінок. У них знайшли мобільні телефони та банківські карти. Сума завданих збитків потерпілим від злочинної групи склала понад 700 тисяч гривень. Майже 2000 електронних сигарет вилучили під час обшуків у торговців в Хмельницькому. Підакцизні товари нелегально розповсюджували в телеграм-групах. На складах і квартирах підприємців також знайшли рідини і пристрої для електронних сигарет. Орієнтовна вартість продукції становить понад 3 мільйони гривень. Спільну операцію з затримання провели прикордонники та детективи Бюро економічної безпеки. Наразі за фактом розповсюдження контрабанди триває досудове розслідування. Велику партію батарей для FPV-дронів напередодні передали захисникам від Хмельницької громади. Це вперше, коли для військових за бюджетні кошти придбали не готові БПЛА, а їхні елементи. За словами міського голови, про це попросили самі пілоти, адже акумулятори часто виходять з ладу.
Це батареї 6С3П, посилені батареї, хороші батареї, на яких працюють безпосередньо FPV-дрони. Сьогодні ми їх передаємо 1000 штук. Загальна вартість тисячі таких батарей близько 2 мільйонів 600 тисяч гривень. Придбані вони коштом платників податків, тому щиро дякую вам, товариство, за те, що постійно даєте нам можливість підтримувати, допомагати нашим силам оборони. Я думаю, що кожен з нас свідомий, що тим самим ми допомагаємо самі собі, бо наші військові, завдячуючи таким насправді речам, дають нам можливість жити і продовжувати нашу боротьбу. Зазначу, що батареї ми передаємо вперше, по суті, постійно отримуючи зворотній зв'язок від наших пілотів, операторів FPV-дронів. Ми, скажімо так, в вигляді зворотнього зв'язку завжди хочемо бачити якусь інформацію, що під час роботи пілотів є найбільш необхідним. Коли ми передаємо готовий продукт, готовий FPV-дрон з батареєю, ми дуже часто бачимо про те, що батареї виходять з ладу, да, FPV-дрон може бути робочий, треба поставити подвійну батарею, там на 13-дюймовий треба дві батки ставити. Ну і ми вирішили, отримавши зворотній зв'язок від наших пілотів, придбати 1000 батарей, на яких будуть працювати FPV-дрони. Ну і я впевнений, що будуть робити все, аби ворога ставало менше, ну і аби наша перемога була все ближчою. Зі свого боку зазначу, що далі плануємо купувати ще частину комплектуючих запчастин до FPV-шок. Ну і традиційно FPV-дрони 7, 8, 10-дюймові. Зараз вишуковуємо FPV-дрони на оптоволокні, на 13 дюймів, коптери, квадрокоптери, гексакоптери, літачки, засоби РЕБу, РЕРу, тому подібних передач попереду буде чимало. Ми працюємо далі.
Триває прийом заявок на участь у програмі «Громадські ініціативи». В пріоритеті цьогоріч проєкти, які спрямовані на підтримку захисників та їхніх сімей, а також на національно-патріотичне виховання дітей та молоді. Подавати документи можуть громадські організації, які готові профінансувати 15% від загальної вартості свого проєкту. Решту покриють бюджетним коштом. На реалізацію ідей, котрі стануть переможцями, у скарбниці громади передбачили 1 мільйон гривень. Заявки на участь у конкурсі прийматимуть до 21 лютого. Деталі можна дізнатись на сайті міської ради або в управлінні економіки. На території Хмельницької області з 15 лютого стартує заборона на вилов щуки, яка триватиме до 31 березня. Про це повідомили у рибоохоронному патрулі. Пов'язано це із тим, що у щуки розпочинається нерестовий період, тож риба стає легкою здобиччю для браконьєрів. На порушників чекає покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності. Крім того, браконьєрам доведеться відшкодувати нанесені рибному господарству збитки. Це 3468 гривень.
Щука є одним із небагатьох видів риб, які розпочинають свою нерестову активність при нижчих температурах води. Це від 3 до 5 градусів Цельсія. Тому саме в цей період вона потребує особливої охорони. Також хочемо нагадати, що триває заборона на вилов річкового рака, яка триватиме по 30 червня 2025 року.
Основна мета встановлення заборони на вилов щуки є захист репродуктивного ядра популяції у критичний період життєвого циклу, який визначає майбутнє поповнення водних біоресурсів у об'єктах. Дана заборона встановлюється відповідно до правил любительського рибальства з 15 лютого і буде тривати до 31 березня.
Адміністративна відповідальність за статтею 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення, що тягне за собою накладення штрафних санкцій у розмірі від 34 до 680 гривень, а також з конфіскацією заборонених знарядь лову та незаконно вилучених екземплярів водних біоресурсів. У випадку нанесення істотної шкоди передбачена кримінальна відповідальність, що тягне за собою накладення штрафу від 17 до 51 тисячі гривень, а також можливі варіанти, що покарання буде передбачати обмеження волі строком до 3 років.
До Міжнародного дня дарування книг в обласній універсальній науковій бібліотеці оголосили щорічну акцію. До 14 лютого закликають всіх охочих поділитись із книгозбірнею виданнями і таким чином поповнити її фонд. Приймають літературу різних жанрів.
14 лютого у світі відзначається Міжнародний день дарування книг. В бібліотеках організовуються збори книг. Ці книги ми звертаємося до тих людей, хто придбав книги у магазинах. Дайте друге життя вашій книзі, якщо ви її прочитали. Принесіть її до бібліотеки, і тоді цю книгу зможуть прочитати ще не одне покоління читачів. У торік до бібліотеки загалом надійшло понад 1300 примірників таких подарованих книг. Протягом тижня вже маємо близько 20 книг. Це видання, які будуть доступні тим читачам, які сьогодні не можуть купити книгу або шукають книгу, яка є дуже в обмеженому накладі. Ми із вдячністю приймаємо усі подарунки. Ми навіть приймаємо російську літературу в подарунок, тому що ми її пускаємо на макулатуру. Наявність книги у бібліотеці – це спосіб поширення і донесення до читачів друкованого слова.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!